Віншую вас, добрі люди, що Христос родився.
Щоб народ наш українським вільним залишився.
Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші українці Рождества діждались.
Ті, що стали на захист нашої країни, завдяки яким сьогодні ми усі єдині.
І ми нині рожденого всі Ісуса просим.
Нехай наша Україна своє ім'я носить.
Нехай носить, ще й голосить, нехай прославляє.
Нехай в нашій кожній хаті Христос ся рождає.
Хай же наше П П О всіх охороняє.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому й тому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє, хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і Зе Се У захищають. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружньо вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.